Квашена капуста – це продукт, який є в кожному домі, особливо зимою. Її варто вживати тим, хто хоче покращити роботу кишківника, посилити імунітет та в кого є зайва вага, бо вона низькокалорійна і дає надовго відчуття ситості. Але є нюанси. За рахунок високого вмісту солі її треба обережністю вживати гіпертонікам, промивати, особливо коли високий тиск, та людям з хворобами нирок, бо сіль дає зайве навантаження. А також не переїдати, в кого є гастрит, підвищена кислотність, виразка, може бути подразнення слизової, а також тим, у кого слабка підшлункова, не переїдати, бо може бути загострення панкреатиту, можуть бути болі. Сама краща квашена капуста домашня, та, яку ви приготували самі, без пластику, стабілізаторів, консервантів, в скляній тарі, в хороших умовах, з хороших інгредієнтів. І буде тільки користь. Бо це джерело пробіотиків. Після ферментації там утворились лактобактерії, клітковина, магній, калій для серця, вітамін С. Пам'ятайте, квашену капусту треба споживати відповідно до стану та потреб організму, і буде сама користь. Їжте смачно та будьте здорові!